5 помилок астролога-початківця. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся про п'яту найважливішу помилку, яку допускають більшість астрологів-початківців. Вітаю! Мене звати Ольга Назарук, я астролог, таролог, і на цьому каналі розповідаю багато корисного та цікавого про астрологію українською мовою. Тому підписуйся, давайте допомагати один одному просувати україномовний контент. Отже, 5 помилок астролога-початківця. Звичайно, всі ці помилки допускала і я, а деякі допускаю і до сих пір, але намагаюся над цим працювати. Тому в цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом і застерегти вас, хто тільки-тільки починає свій шлях в астрології. Отже, перша помилка – говорити на незрозумілій для клієнта мові. Каюсь, мене також іноді заносить. Нам хочеться здаватися розумнішими, тому ми починаємо застосовувати в своїх консультаціях багато-багато астрологічних термінів, які абсолютно незрозумілі для наших клієнтів, які не розуміються на астрології. Вони прийшли вирішити свої проблеми до нас. І тому слова Сонце в квадратурі з Плутоном їм здаються якоюсь абракадаброю. І бажано ці терміни переводити на людську мову, на мову, яка буде зрозумілою для клієнта. Вищий пілотаж – це взагалі для кожного окремого клієнта застосовувати свою мову. Подивіться на Меркурій клієнта, де розташований Меркурій, і ви це допоможе вам зрозуміти, як саме клієнт краще сприймає інформацію через образи, через слова, можливо, йому краще аудіоформат консультації, комусь краще письмовий. Тому враховуйте це, да? Але якщо не вищий пілотаж, але хоча б якщо ви говорите якийсь астрологічний термін, то поясніть, да, що він означає. Для мене також дуже важливо не просто говорити якісь висновки, а пояснювати клієнту, звідки я це взяла, звідки це виходить. Тому, якщо я говорю, да, що Сонце в квадраті з Плутоном, то це може означати, наприклад, що батько був тираном, що батько був такою давлячою особистістю, тому що Сонце – це образ батька, а Плутон – планета, яка в мінусі може давати тиранів.
Тому я завжди пояснюю, да, говорю якийсь термін, а потім пояснюю, що він означає. Або говорю якийсь висновок, от я бачу таке-таке, і пояснюю, чому. Чому? Тому що у вас Плутон стоїть там і там, місяць стоїть там і там, ну і так далі. Друга помилка. Ви завантажуєте клієнта великою-великою кількості інформації, яка йому, можливо, зовсім не потрібна. І розбираєте в карті всі-всі аспекти до деталей. І в результаті виходить така каша. Да? Тобто за цією великою кількістю інформації губиться найважливіше. Тому перед консультацією спробуйте дізнатися, який у людини основний запит, що хвилює її найбільше. І сфокусуйтеся саме на цьому. Аналізуйте карту, виходячи з основного запиту людини. І буває так, наприклад, да, що у людини основний запит на особисте життя, чому не складається особисте життя, а ви бачите, що це тому, що людина не реалізована, і ви намагаєтесь розповісти про профреалізацію, тобто консультація про особисте життя плавно перетікає в те, що людині потрібно реалізовуватись. Це окей, це нормально. І тоді потрібно поговорити, власне, про профреалізацію. Але загалом не варто давати багато зайвої інформації, яка буде відволікати від головної проблеми, яка хвилює людину. Третя помилка. Ви не враховуєте контекст життя людини, не враховуєте рівень її розвитку, її вік, вид діяльності і так далі. Натальну карту можна проживати по різних поверхах. Умовний Плутон в другому домі, наприклад, може давати великі фінансові проблеми або може давати великий фінансовий дохід, великі фінансові можливості, якщо людина свій Плутон опанувала. Варіантів проживання того чи іншого аспекту в карті, того чи іншого елемента, їх безліч. Саме тому перед консультацією я завжди даю клієнту заповнити анкету і запитую, да, чим займається людина, наскільки вона задоволена кожною сферою свого життя. І, звісно, запитую про основний запит. Це дає мені розуміння, чим людина займається, чим вона живе, чим вона задоволена, чим вона не задоволена. І тоді карту стає інтерпретувати набагато легше. Да? Ви не накидуєте всі варіанти, які є, бо варіантів, я повторюю, проживання одної і тої самої натальної карти, їх може бути дуже-дуже багато.
Далі, четверта помилка. Не шукати підтвердження одної версії в інших показниках. Наприклад, візьмемо той самий приклад Сонце Плутон, і ви пропустили, що батько міг бути тираном. Але для того, щоб висунути цю версію, потрібно знайти її ще як мінімум в двох показниках. В астрології є таке правило: три підтвердження. Да? Якщо ви робите прогноз або просто аналіз натальної карти, перш ніж висувати якусь версію, да, знайдіть ще два підтвердження і ще дві вказівки на це. І найголовніше, <laughs> п'ята помилка, яку я обіцяла розповісти в самому кінці, це не цінувати свою роботу, працювати безкоштовно за донат або за дуже низький прайс. Поки ви в процесі навчання, це нормально розбирати карти клієнтів безкоштовно в якості своєї практики. Але коли ви вже закінчили навчання, витратили на нього певну кількість грошей і свого безцінного часу, то має наступити момент, коли ви повинні встановити адекватний прайс за свої послуги. І це не має бути донат. Так, ви знецінюєте свої знання. Справа в тому, що у людей з синдромом самозванця присутнє таке відчуття, що вони знають недостатньо, скільки б вони всього не знали. Але пам'ятайте завжди те, що ви знаєте точно набагато більше, ніж ваш клієнт. Саме тому він до вас і звернувся, і він готовий платити за це гроші. Тому, якщо ви хочете прокачати свої навички в астрології, у мене з кінця жовтня стартує курс по прогностиці. Записатися на нього можна за посиланням під цим відео. А якщо ви хочете почати вивчати астрологію з нуля, то також з листопада буде починатися новий набір. Зараз закінчується перший потік, і другий буде стартувати з листопада. Набір буде стартувати з листопада. І записатися також можна через директ мого Інстаграм, посилання я залишу під цим відео. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. І до нових зустрічей. Пока!